Як чи охолодить протестні настрої погода? Днями очікують мінус тридцять і нижче. І знову з нами Борис Сачалко. Борисе, як там на Майдані, чи холодно? Ти там щодня, як не задубіти? І як майданівці гріються?
Володя, ти знаєш, пробувши хоча б кілька день на Майдані у мороз, можна спокійно написати книгу про способи зігрівання при мінусовій температурі. Фактажу тут буде абсолютно вдосталь, окрім чисто індивідуальних порад, як, наприклад, засовувати у собі у капці папір, щоб не так було холодно. Тут організовано рухаються великими такими лавами між однієї барикади до іншої, іноді навіть бігають. А ще тут збудували футбольне поле, щоб можна було зігрітися у біганині. Ще тут придумують народні способи зігрівання, обв'язують себе карематом. Це така теплоізоляційна підстилка, яку стелять під час походів на землю, аби не пропускало холоду.
Це саморобний утеплитель. Я сдел- м, сделали для нас то, що так как сейчас набагато морозы усилились, пошли холода, реально, да, набагато теплее стало і вже ж е, не замерзнеш.
А ще тут активно зносять теплі речі. На території Майдану розгорнули кілька пунктів роздавання таких теплих речей. Несуть прості кияни, але розбирають часто не мітингарі, а безпритульні.
Дуже багато приходять, приходять, беруть по чотири сумки, ми їх забираємо, то все і назад викидаємо.
Дуже багато люду гріється у адмінбудівлях, а ще тут дуже популярні такі великі діжки із вогнищами. Володю.
Дякую, Борисе.